Її роботи дивують і викликають захоплення в сусідній Польщі та далекій Італії і заздрість в колег-вишивальниць. Ще б пак, адже на один квадратний сантиметр кременецька майстриня Ірина Стравінська здатна вмістити сто мініатюрних хрестиків і використати понад сто кольорів та відтінків в одній картині. Відтак виставка кременчанки приїхала і в Рівненський краєзнавчий музей.
Роботи Іри знають і в Європі, це Італія, Португалія. Були роботи, які е, е, куплені і подарені серйозним людям в цих країнах, також в Польщі, от, в Канаді є роботи Іри. Е, зараз ми плануємо виставку в Кракові.
Сама вишивальниця не змогла приїхати на виставку через хворобу чотиримісячного сина. Проте її чоловік, який організовує виставки дружини по всій Україні, розповів, робота над однією картиною займає вісім-дев'ять місяців і потребує не лише вміння та терпіння, але й хорошого зору, оскільки дана техніка вимагає в п'ять разів більше роботи, ніж звичайний хрестик.
Ми робили в Польщі виставку, то поляки не вірили, що це є вишивка. Всі говорили, що це є намальовано. От. Ну, вони в захваті.
У доробку Ірини Стравінської понад п'ятдесят робіт. Майже всі вони представлені на виставці і зображують пейзажі України, Мексики, Африки, Японії, а також портрети і навіть релігійну тематику. До прикладу, ікони Вседержитель та Уміленіє поєднали в собі понад сімдесят шість тисяч хрестиків та сорок три кольори. А у невеличкій картині «Дама з букетом» використано більше тридцяти двох тисяч хрестиків та двадцять кольорів. Окрім мистецтвознавців із Луцька та Сарн, виставку відвідала рівнянка Оксана Тимощук. Дівчина п'ятнадцять років живе в столиці Іспанії Барселоні і ось уже п'ять років займається інтеграцією української культури в тутешнє середовище, відшуковуючи в Україні талановитих майстрів і влаштовуючи їхні виставки в Іспанії.
Я ще прийшла сюди, вони ще стояли не вивішені, і я подумала, що то акварель <laughs> на деякі картини. Потім придивилась ближче, це хрестик. Я якби дуже вражена, стільки майстерності, стільки труда вкладено. Дуже подобається. І мені хотілося повести, показати в світ.
Загальна вартість вишитих картин Ірини Стравінської – понад двісті двадцять дві тисячі гривень. Ціна за кожну з них коливається від чотирьохсот гривень до кількох тисяч. До речі, найдорожча робота – Сікстинська Мадонна, яка вартує вісімнадцять тисяч гривень і вміщає сто шість тисяч чотириста хрестиків. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.